Повідомляйте, а ми між собою, звичайно, будемо комунікувати і будемо належним чином, як громадська рада, реагувати і надавати допомогу. Чи це буде там якісь позитивні моменти, чи негативні, але будемо працювати. В цьому і заключається наша робота. Телефони ми маємо, ми маємо Фейсбук, ми можемо між собою координуватися. Я пропоную це так зробити. Телефонувати один до одного, якщо щось нагальне, писати в Фейсбуці, якщо потрібно провести якусь системну роботу, чи є якісь проблеми. Також, якщо ви звернетеся до мене, щоб скликати громадську раду, я, звичайно, позачергово. Я, звичайно, зі своєї сторони зроблю все, щоб її скликати і розглянути ті питання, які у нас будуть наболівші по Львівській області.
Дуже ще хочу продовження до Ярослава слів. От ми пам'ятаєте, ми коли почали про програму безпеки дорожнього руху, да?
Пам'ятаю, так.
Як вона писалася, як її не хотіли впиратися, але ж коли ми підключилися і ви, з своєї сторони, як громадськість, і ми, і на сьогоднішній день я на минулому тижні був, представляв програму, прийняли програму з безпеки дорожнього руху для Львівської області, все нормально, працює, тому що ну є, прийнято, програму прийняли.
Ну, я, на жаль, не був присутній, кажу, тому що я не був повідомлений. От у нас є десь як хромає трошки.